Як правильно готувати і пити ранковий коктейль Fitline? Ранковий коктейль Fitline ми п'ємо за тридцять хвилин до сніданку на голодний шлунок. І це а, два продукти BASIC і ACTIVIZE. П'ємо ми їх разом, змішуючи в одній склянці води. Або це може бути Power коктейль, тобто Power коктейль – це напій, який включає в себе оці два продукти BASIC і ACTIVIZE. Як правильно його вживати? Ми беремо пусту склянку і насипаємо туди ці два продукти BASIC. Ми висипали один пакет Basic, і також ми беремо дві мірні ложки ACTIVIZE. Додаємо все в одну склянку. Або, якщо ви п'єте Power коктейль, ви просто берете один пакетик і висипаєте в склянку. Беремо теплу воду, обов'язково вода повинна бути трошки більше, ніж тепла. Наливаємо чуть більше склянки води і ретельно перемішуємо. Вся продукція компанії Fitline, вона між собою дуже класно поєднується, її можна змішувати в одній склянці і випивати таким смачним коктейлем. ACTIVIZE дає багато енергії, дає тонус, поліпшує роботу мозку, пам'ять, увагу, працює з нервовою системою, поліпшує настрій, допомагає при депресії, знімає спазми, зажими і прибирає головні болі. BASIC – це продукт, який направлений на роботу Ш К Т, на роботу підшлункової, на зміцнення імунітету, налагоджує роботу мікрофлори кишківника, прибирає із організму токсини і важкі метали. Також він збагачує наш організм корисними компонентами, екстрактами овочів та фруктів, містить пребіотики, пробіотики, клітковина, куркумін та аюрведичні трави.